сімнадцять тисяч щасливих сімей, двадцять вісім мільярдів гривень видано кредитів. Програма стартувала у двадцять другому році. Лідером серед років, поки існує програма, дійсно двадцять четвертий рік. Програма була, змінювалась, покращувалась, покращувались умови. Якщо казати про саме про хто користується цією програмою, звісно, більшість – це пільгові категорії, їх сімдесят відсотків виданих кредитів. Загалом це в більшості військовослужбовці, наші захисники. Якщо казати про західний регіон, то із сімнадцяти тисяч кредитів чотири тисячі – це західний регіон.
От, власне, Західна Україна, так, яка вважається такий тил, навіть хтось каже, там глибокий тил, і справді тут дуже багато і внутрішньо переміщених осіб, так, вочевидь, на жаль, як взагалом на Заході, так, України, країни купують житло от, в, в кооперації з цією програмою єОселя?
Так, так. Програма затребувана, користується, приходять до нас позичальники безпосередньо зі статусом В П О, бо В П О мають таку перевагу купити не саме в новобудові, а купити більш старшого віку будинок до десяти років. Ми провели деякий аналіз разом з Міністерством соціальної політики і з'ясували, що в нашій програмі з сімнадцяти тисяч дві тисячі – це саме В П О.
Давайте перейдімо все-таки до таких практичних питань, так, от, до прикладу, ем, справді багато кого цікавить, що от фізична особа, так, яка там оформила кредит, так, скористалася програмою єОселя, от коли все-таки вона стане власником цього житла?
Власником фізична особа стає в той день, коли вона укладає договори. Тобто підписується купівля-продаж, кредитний договір, іпотечний, тобто вона передає в іпотеку банку нерухомість, яку купує, і одразу стає власником.
А чи можна е, одразу подати в кілька банків заявку?
Так, звісно. Фізична особа, громадянин подає заявку безпосередньо в додатку «Дія» і може обрати весь перелік доступних банків або вибрати певний за своїм якимось там певним відношенням.
Пані Надія, а все-таки хто приймає рішення от, щодо надання кредиту?
Коли фізична особа подає заявку в Дія, вона практично за дві хвилини отримує попереднє рішення від банку.
Банки відповідають всі, кого вона обрала. Тут вже виходить, їй потрібно обрати певний банк і туди передати, подати весь повний пакет документів. І тут же банк розглядає і позичальника, і наданий пакет документів зі всіма параметрами, і приймає вже таке фінішне рішення щодо готовності видати кредит. В даному випадку банк.
От що все-таки так.
Там.
Пане Надія, все-таки що робити, ем, ну, щоб навіть от скористатися додатковою саме компенсацією в рамках цієї регіональної програми?
А, ви, мабуть, кажете про регіональну програму, де додаткова компенсація існує, так, Роксолана?
Так, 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 додаткові компенсації.
Да. Да. На сьогодні діють вже десять регіональних програм. В рамках регіональних програм може бути компенсація як відсотків, так і частина тіла. Загалом, от, наприклад, такі програми існують в Закарпатській, Чернівецькій, Львівській області. Тут відбувається компенсація О Д А відсотків, три відсотки. А, наприклад, в місті Тернополі міська адміністрація започаткувала таку програму, як компенсація частина першого внеску для військових.
І м, на завершення все-таки, пані Надії, теж важливе питання, чи можуть скористатися цією програмою люди, які вже житло яких знищили от після початку повномасштабного вторгнення?
Так, звісно, громадянин може скористатися програмою. Крім того, в нього є право на отримання сертифікату єВідновлення, і в рамках нашої програми «єОселя» він може використати такий сертифікат за рахунок першого внеску.
І все-таки, пані Надії, на завершення, знаєте, може, такі поради. От нашим глядачам, можливо, дивиться той, хто вагається, знає про цю програму, який вагається, не знаю, скористатися з цією програмою єОселя чи не скористатися. От що би ви таким людям порадили?
Я думаю, зайти на сайт Укрфінжитла, прочитати всю деталь, детально викладену інформацію на сайті, зробити для себе висновки, а чи відповідає він таким умовам, бо є певні вимоги до позичальника. Да? Тобто ми не забезпечуємо житлом всіх. Наша мета – покращити житлові умови тих громадян, які потребують цього. І не вагатися і подавати заявку в додатку «Дія».